Фліс Extra вісім кілограмів, ціна три тисячі двісті гривень. Це йде сорт Extra. Ось такий класний флісовий кофточка на замку. Це йде розмір S. Наступна йде така синя. Далі йде ось така класна жіноча фліска. Розмір не бачу я тут. Вау, дивіться, яке класно придумано і для дитини, кінгуру типу. Можна для дитини собі сюди заложив. І пішов розмір М. Клас. Ну, це розщипається, я так зрозуміло. Шикарно придумано. Далі йде ось така Елька. Наступна йде така фліска. Розмір тридцять шість. З капюшончиком. Далі йде безрукавка червоного кольору. Далі йде два ікс ел. Ось така флісова кофточка на замку. Далі йде ікс ел. Чоловічий світшотик. Наступний йде розмір ікс ел також. Це йде якийсь тут бренд. Далі йде ось такі два ікс ел світшотик. Наступний йде тридцять вісім сорок. Класний колір, голубенький такий. Дуже легесенький, дуже мені подобається ці фліски. Далі йде ось така кофточка Есмара. Наступна йде чорна, йде типу велюр. Далі йде ось така ікс ел чоловіча. На замку кишеньки є, це також іде вже світлішого кольору, розмір ікс ел. Наступна йде така голубенька, розмір М. Далі йде ось така середина з капюшончиком. Наступна йде брендова флісова кофточка. Ребята. І остання модель залишилась ось така велюрова з капюшоном, розмір М. Ціна три тисячі двісті гривень за вісім кілограмів. Це йде сорт Extra.